Країна, де колись процвітали сади, де караванні шляхи з'єднували схід і захід, де в університетах навчалися жінки, а в кінотеатрах показували голлівудські фільми. Це був Афганістан 1960-х років, країна, яку тоді називали Азійською Швейцарією. Важко повірити. Сьогодні ж, коли ми чуємо слово «Афганістан», перед очима постають зруйновані міста, бородаті чоловіки з автоматами та жінки в бурках. А як же так сталося, що країна з тисячолітньою історією перетворилася на символ нескінченної війни? Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Афганістан недарма називають цвинтарем імперій. Ця гірська країна, затиснута між великими державами, завжди була ласим шматком для завойовників. Але кожен, хто намагався її підкорити, врешті-решт зазнавав поразки. Олександр Македонський втратив тут більше воїнів, ніж у всіх попередніх битвах. Британська імперія тричі намагалася встановити контроль над Афганістаном і тричі була змушена відступити з ганьбою. Чому ж ця, здавалося б, бідна країна виявилася таким міцним горішком? Справа не лише в гірському рельєфі, хоча він дійсно робить країну природною фортецею. Головне – це афганці. Це не один народ, а мозаїка з пуштунів, таджиків, хазарейців, узбеків та десятків інших етносів. Вони можуть воювати між собою століттями, але варто з'явитися зовнішньому ворогу, і вчорашні супротивники стають братами по зброї. Кожен афганець – воїн від народження. Тут хлопчик отримує першу зброю раніше, ніж навчиться читати. Це країна, де честь і свобода цінуються вище за життя. А тепер повернімося в той Афганістан, який сьогодні здається казкою. В 1950-60-х роках країною правив король Мухаммед Заїр Шах. Це був час, коли Кабул називали Парижем Центральної Азії. Жінки ходили в міні-спідницях, працювали лікарками, вчителями, навіть міністрами. У Кабульському університеті навчалося більше студенток, ніж студентів. Країна експортувала фрукти, килими, каракуль. Туристи з усього світу приїжджали подивитися на баміанські статуї Будди, гігантські скульптури, висічені в скелях ще в VI столітті. Але під цією ідилічною картиною вже зріли зерна майбутньої катастрофи. Модернізація торкнулася лише великих міст. У селах, де жило 80% населення, час ніби зупинився в середньовіччі. Молода міська еліта, що здобула освіту в Москві або на Заході, мріяла про швидкі зміни. Консервативне духовенство і племінні вожді бачили в модернізації загрозу традиційному укладу.
Країна розколювалася на два світи, які не розуміли один одного. 17 липня 1973 року, коли король перебував на лікуванні в Італії, його двоюрідний брат Мухаммед Дауд здійснив безкровний переворот. Монархія, що правила Афганістаном 226 років, впала за одну ніч. Дауд проголосив республіку і обіцяв побудувати сучасну державу, але замість прогресу країна отримала диктатуру. Дауд придушував і ісламістів, і комуністів, тисячі молодих афганців втекли. Одні в Пакистан, де згодом створять маджахедів, інші в Радянські республіки Середньої Азії. Дауд намагався балансувати між СРСР і США, граючи на суперечностях холодної війни. Він брав гроші та зброю від обох сторін, але не хотів ставати сателітом жодної. Ця гра була занадто небезпечною для країни, розташованої на кордоні з Радянським Союзом. 27 квітня 1978 року танки оточили президентський палац, Дауд загинув разом з усією родиною, 18 осіб, включаючи дітей. До влади прийшла Народно-демократична партія Афганістану, місцеві комуністи. Вони одразу почали будувати соціалізм за радянським зразком. Земельна реформа, ліквідація неписьменності, емансипація жінок. Звучить прогресивно, але афганські комуністи робили це так брутально, що навіть радянські радники жахалися. Уявіть, в село, де століттями жили за законами шаріату, приїжджають молоді люди в європейському одязі і наказують дівчатам іти до школи, забороняють багатожонство, відбирають землю у мул. Для традиційного афганського суспільства це було як вторгнення марсіан. Почалися повстання. Комуністи відповіли терором. За рік було страчено близько 27 тисяч осіб, улемів, племінних старійшин, інтелігенції. Країна запалала громадянською війною. Москва спостерігала за хаосом у сусідній країні зі зростаючою тривогою. Афганські комуністи вбивали один одного швидше, ніж маджахедів. 27 грудня 1979 року радянський спецназ штурмував палац Аміна, тодішнього лідера країни, якого в Кремлі вважали афганським полпотом. Почалася війна, яка тривала 10 років і забрала життя понад мільйона афганців та 15 тисяч радянських солдатів. Радянська армія контролювала міста та основні дороги, але варто було вийти за межі укріплених баз, і починався афганський кошмар. Моджахеди влаштовували засідки, мінували дороги, обстрілювали з гір. США, Пакистан, Саудівська Аравія щедро постачала їм зброю, включаючи знамениті стінгери – переносні зенітні ракети, які збивали радянські гелікоптери як мух.
У лютому 1989 року останній радянський солдат перетнув міст через Амудар'ю. Генерал Борис Громов, командувач 40-ї армії, символічно йшов останнім, не оглядаючись назад. Моджахеди святкували перемогу, але святкування тривало недовго. Мухаммед Наджибула, лідер афганських комуністів, несподівано протримався при владі ще 3 роки. Його уряд контролював великі міста, мав боєздатну армію та радянську військову допомогу. Тільки після розпаду СРСР у 1991 році, коли припинилися поставки палива та зброї, режим почав розвалюватися. 16 квітня 1992 року моджахеди увійшли в Кабул. Наджибула сховався в комплексі ООН, де провів наступні 4 роки, живий символ програної війни. Але замість миру почалося справжнє пекло. Польові командири, які 10 років разом воювали проти радянської армії, тепер повернули зброю один проти одного. Ахмад Шах Масуд, таджик, Гульбедін Хекматіяр, пуштун, Абдул Рашид Дустум, узбек. Кожен хотів стати новим правителем Афганістану. Кабул перетворився на поле битви та отримав величезні руйнування. Ракети «Град» били по житлових кварталах, снайпери полювали на все, що рухається. За 4 роки загинуло понад 50 тисяч мирних жителів, більше ніж за 10 років радянської окупації. Західні райони міста контролював Масуд, південні Хекматіяр, північні шиїтська Хезбе Вахдат. Лінія фронту проходила через базари, школи, лікарні. Країна розпалася на феодальні князівства. У Кандагарі панували місцеві ватажки, які ставили блокпости кожні 20 кілометрів і грабували всіх, хто проїжджав. У Гераті правив Ісмаїл хан, який встановив відносний порядок, але перетворив місто на свою особисту вотчину. На півночі генерал Дустум створив квазі-державу зі столицею в Мазарі Шарифі і навіть друкував власні гроші. Процвітали наркоторгівля, Афганістан став світовим лідером з виробництва героїну, работоргівля, викрадення людей для викупу, жінок і хлопчиків продавали як рабів. Це був повний колапс державності, абсолютний хаос, де право належало тому, у кого більше зброї. Саме в цьому хаосі з'явився рух «Талібан». Це були студенти релігійних шкіл з афганських біженців у Пакистані. Їх лідер Мула Омар обіцяв навести порядок і встановити справедливість за законами шаріату. Втомлені від війни люди підтримали талібів. За 2 роки вони майже захопили повністю всю країну. Спочатку талібів вітали як визволителів. Вони припинили грабежі, відновили безпеку на дорогах, знищили макові поля. Але потім почалося те, що шокувало весь світ. Жінкам заборонили працювати та навчатися, чоловіків змушували відрощувати бороди, заборонили музику, телебачення, фотографії, за найменшу провину – публічні страти на стадіонах. У березні 2001 року таліби підірвали баміанські статуї Будди, пам'ятку світової культури, яка простояла 1500 років.
До речі, на нашому каналі є відео про іншу мусульманську державу, у якої вийшло ОАЕ. Посилання знайдете в описі та в підказках. Радимо вам переглянути, воно досить цікаве. Ну а також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал. У ньому багато цікавих історій та подій. Дякую. Після терактів 11 вересня 2001 року США вторглися в Афганістан, звинувативши талібів у наданні притулку організаторам терористичних атак. За 2 місяці режим талібів впав. 7 грудня таліби здали свою останню твердиню – Кандагар. Мула Омар втік на мотоциклі в Пакистан. Усама Бен Ладен зник в горах Тора-Бора. Здавалося, війна закінчилася, не встигнувши початися. Але це була лише ілюзія. У грудні 2001 року на Боннській конференції світові лідери вирішували долю Афганістану. Головою тимчасового уряду обрали Хаміда Карзая, пуштуна з поміркованими поглядами, який довго жив на Заході і, як здавалося американцям, міг об'єднати країну. У 2004 році відбулися перші демократичні вибори. За Карзая проголосувало 55% афганців. Світ аплодував, демократія перемогла. Мільярди доларів потекли в країну. Будувалися школи, дороги, лікарні. 5 мільйонів дівчат пішли вчитися. Жінки повернулися на роботу і навіть стали депутатками парламенту. Але під цим красивим фасадом розбудовувалася гнила система. Карзай виявився слабким лідером, який намагався догодити всім – і американцям, і польовим командирам, і своїм родичам. Його брат Ахмад Валі Карзай фактично став наркобароном півдня країни. Міністерські посади продавалися за мільйони доларів. Купуєш крісло, а потім відбиваєш інвестиції через хабарі та розкрадання. Поліцейські існували лише на папері. Командири отримували зарплату на 100 солдатів, а реально в підрозділах служило 20. Американська допомога розкрадалася в космічних масштабах. З кожного долара до простих афганців доходило 10 центів. НАТО намагалося будувати афганську армію за західним зразком, але афганські рекрути не розуміли, за що воюють. Для них уряд у Кабулі був таким же чужим, як і американці. Дезертирство сягало 30% на рік. Солдати продавали зброю талібам, а потім тікали додому. Тим часом таліби, які спочатку були розгромлені, поступово відроджувалися. Вони створили тіньовий уряд, свої суди, збирали податки. Їхня юстиція була жорсткою, але швидкою і чесною, на відміну від корумпованих державних судів, де без хабаря не можна було добитися справедливості.
У 2014 році Ашраф Гані, економіст з докторським ступенем від Колумбійського університету, переміг на президентських виборах. Але результати були настільки сумнівними, що США змусили їх створити дивну систему. Гані став президентом, а Абдула – головним виконавчим директором. Два уряди в одній країні, які більше воювали між собою, ніж з талібами. З 2015 року почався поступовий відхід західних військ. Через 5 років представники американського уряду за посередництва Катару домовились з талібами про остаточний відхід західного контингенту. Афганська армія, яка номінально налічувала 300 тисяч, розвалилася за лічені тижні після того, як їй передали відповідальність за безпеку. Солдати не хотіли гинути за чужий для них корумпований режим. 15 серпня 2021 року таліби знову увійшли в Кабул. Американські гелікоптери евакуювали дипломатів з посольства. Кадри болісно схожі на втечу з Сайгона 1975 року. В аеропорту Кабула розігралася справжня трагедія. Тисячі людей намагалися втекти, чіплялися за шасі літаків, деякі падали з неба. 20 років війни, сотні тисяч загиблих та сотні мільярдів витрачених доларів. Все марно. Афганістан повернувся туди, звідки починав. Порівняємо дві окупації. СРСР намагався будувати соціалізм, США – демократію. Обидві наддержави вірили, що можуть змінити Афганістан. Обидві програли. СРСР витратив на війну понад 50 мільярдів доларів, США – майже трильйон. Результат однаковий – втеча і перемога талібів. Сьогоднішній Афганістан – це країна гуманітарної катастрофи. Економіка в руїнах, люди голодують, жінки знову позбавлені всіх прав. Але таліби теж змінилися. Вони прагматичніші, намагаються отримати міжнародне визнання, обіцяють боротися з тероризмом. Чи можна їм вірити? Час покаже. Можливо, колись Афганістан знову стане тією мирною країною, якою був півстоліття тому. Але для цього афганцям потрібно самим, без допомоги ззовні, знайти свій шлях між традицією і сучасністю. І хто знає, можливо, саме це покоління афганців, яке виросло в війні, зможе нарешті побудувати мир. Бо, як говорить давнє арабське прислів'я, навіть найдовша ніч завершується світанком. А як ви вважаєте, чи зможе колись Афганістан оговтатися від тієї серії війн та переворотів? Пишіть про це, підписуйтеся. Бувайте!